Всім доброго вечірочка. <clears throat> І давайте подивимось. Е, Сьогодні такий, такий у нас інтересний розклад. Е, Стосується вашого друга. Який ваш друг? Або подруга. І ми зараз відкриємо всі тайни. Що нам карти скажуть? Е, Загадуйте свого друга або подругу. Пол значення немає. Загадуйте просто людину, це не любовний партнер, а просто ваш друг, який, той, та людина, яку ви вважаєте своїм другом. І давайте подивимось вашу сигніфікацію на зараз, щоб ми могли точно розуміти, для кого цей розклад. <clears throat> Ваша сигніфікація, отсюда буде понятно, для кого цей розклад буде. Так, якщо вона співпадає з вами, ваша сигніфікація, то це для вас. І ви можете спокійно загадувати собі людину. Так, дивимося вас. Ага. Ну, дивіться, друзі, дівчата, хлопці, хто дивиться на зараз, ви становитесь, якби трішечки набираєте ресурсного состояння. І воно вас дуже сильно турбує. Ви якби ухопилися і боїтеся зараз потеряти цей стан. Оце те саме відчуття, коли ви тільки-тільки набираєте свого якби ресурсу, як в грошах, так і внутрішнього ресурсу, якоїсь увереності в собі. Оцього от ви боїтесь це розтратити. Це на зараз іде. А також у вас є завітна мрія. Та мрія, за яку ви мечтали, думали, гадали собі, і ви прикладаєте до неї дуже-дуже багато зусиль. Ви прикладаєте до неї майже всі свої зусилля, можна так сказати. І на даний час ви стоїте перед вибіром. Також вас волнують на зараз якісь любовні вопроси, вони там десь вдалекі, але вони не обходять вас мимо. Ви також про них на зараз думаєте. Воно потрішечку вас затрагує, безпокоїть. Як би сказати, всецело воно вас не забирає, а так, трішечки відволікає. Ці питання, вони остаються на повістці дня, і якби ви так іще собі думаєте, я потім до цього вернусь. На зараз мені головне це оця моя мрія, це моя ціль якась, якась, якесь завітне бажання, до чого я прагну і йду. Так, тепер ми зробимо сигніфікацію вашого друга або подруги. Вже загадуйте там кожен сам собі, кого ви хочете подивитися. Ну, ось на зараз отака сигніфікація. Якщо ви відчуваєте і воно з вами резонірує, якщо воно вам відгукується десь, то це ваш розклад. Не дивіться, пожалуйста, ті, кому, кому воно не відгукується. Воно просто буде не для вас. Ця інформація, вона, ну, не потрібна. <clears throat> Дивимось далі. Так, сигніфікація вашого друга або подруги. І дивимося три карти. А, людина на зараз знаходиться в безвиходному положенні. Людина на зараз, якби, як, по-перше, це одиночка. По-друге, людина, яка дуже любить, як би то сказати, на показуху якусь допомагати. Я допомагаю, але щоб, точніше так скажемо, мені нравиться, коли я допомагаю. Мені нравиться це робити, мені нравиться, щоб в мене просили помічі. Але на зараз людина знаходиться а, просто в безвиходності, а, в якомусь стані такому, що вона не може руководити своїм життям повністю. Вона не, а, ну, зовсім не відповідає тому, що вона а, хазяїн свого життя. Вона просто знаходиться в такому положенні, що Ой, в неї не вистачає ресурсу, в неї не вистачає на це сил, не, не, не вистачає. Але вона постійно із себе показує, що, ну, їй просто це дуже нравиться. Дуже нравиться, щоб в неї просили помічі. І вона буде допомагати, знаєте, так, скажімо, як з барського плеча. Я тобі даю, вон, кусочок чогось, бачите, дає. Куча людей, всі просять, а людина зверху. Ну, їй це нрав, подобається, подобається, так скажемо. Ну, також людина-одиночка, що вона там собі думає, ніхто не знає. Але на зараз вона не, не може контролювати своє життя сама. За неї контролюють, розумієте, вона знаходиться в такому якому-то закритому стані. Невільна, не може вільно рухатись, куди вона хоче, не може вільно відчувати себе вільною такою людиною. Ні. Її постійно хтось контролює. А чому тебе постійно контролюють? А тому, що ти щось таке держиш в собі, ти щось знаєш, і тебе не можна відпускати, тому що в тебе є якийсь ресурс при тобі лежить такий, із-за якого тебе постійно контролюють. Так, що ще? Це з роботою пов'язано. Ем. А ви знаєте, тут і чувства теж включені. Тут не тільки робота, тут і чувства. А, тут або а, людину контролюють, ну, можливо, і чоловік якийсь контролює людину, спостерігає за нею постійно. Або жінка, якщо це про чоловіка запитуємо. А, ну, людина не може, дивіться, людина не може на зараз зробити якийсь крок самостійний. Вона не може, вона не рішає свою судьбу. Так, з чим це пов'язано? З чим же ж все ж таки це пов'язано? Ну, тут нам відповідають карти, що вона щось держить, щось вона, якісь у неї є знання такі, що не можна Розповсюджувати так. Ще. Ну, вона просто якби сидить і спостерігає за життям навколо. Дивиться на інше, інше життя, дивиться на, можливо, мечтає про щось інше. Про що ти мечтаєш? Пуста карта. Добре, не будемо далі запитувати про це. А давайте тепер запитаємо про те, що, що ж у цієї людини, які мислі стосовно вас. Ну, це те, що вона в цьому крутиться зараз, вона зараз в безвиходності, там у неї є якісь знання, які е, їй не можна ділитися якими. Розумієте, з-за цього її держать під контролем. Е, Добре, а це одна сторона медалі, а друга сторона медалі в нас буде далі, що людина думає конкретно про вас. Що людина думає конкретно про вас? Думає, що ви дуже розумна людина. Думає, що їй хочеться у вас щось взяти. От вас якби щось трішечки откусить. Зараз. Дальше. Просто я чого так кажу откусить, тому що тут крыски маленькі сидять. Вона з чувствами до вас, з такими з глибокими чувствами, а, можливо сказати, да, також з любов'ю. Ага, вона хоче від вас любові. Угу. А, ну тут пішла трансформація, смерть. А, і що? І різко все обірвалось. І, і далі будь як буде. Мир. А, в неї в мислях таке, що їй би хотілося з вами общення, а, любові, а, духовного наповнення. Ну, прийшла трансформація, вона все це варить. І тут паж мечей – це різкі переміни, різкі переміни настроєння, зміни в настрою.
Прийняття рішення і далі карта мир, далі все як буде, так буде. Ось що в неї в мислях. Ну що далі? Далі вже як буде, так і буде. Отак вона і думає. Добре. Що вона гарного думає про вас? Три карти. Що гарного, що доброго, гарного вона думає про вас? А ви знаєте, вона постійно а, про вас думає, все время. Вона все время з якими-то мислями, і одні демони їй підказують одне, другі друге. А що доброго вона думає? Вона думає, що ви людина та, яка йде до своєї цілі. Ви дум... Вона думає, що ви, не взираючи ні на що, а дойдете до свого, до своєї поставленої цілі. А також, що вона ще конкретно думає про вас, це ви дуже добре вмієте добиватися свого. Але їй постійно, тут, тут бачите, демони мішають. Вони, вона постійно вас крутить у себе в голові. Вони не дають їй спокою. Ну, що гарного вона думає, ну, це те, що ви добиваєтесь свого. Добре. <clears throat> А що вона думає а, в негативному сенсі про вас? Що вона поганого вам або бажає поганого? Ну, ми зараз подивимось, воно вилізе зараз. А, так, в негативному сенсі, що вона думає про вас? Що вона, можливо, вам бажає? Так, тут показується так, що негативне це те, що, можливо, ви споткнетесь на тому, якусь ви зробите помилку в своєму житті, яка буде стоїть вам всього. От по уміряності така, можливо, буде помилка в тому імпульсивні дії якісь Хай вона швидше робить, або він швидше це зробить, хай вона помилиться, або він помил, помиляється в тому, і він зробить таку ошибку, що буде йому стоїть практично всього життя, всіх його бажань по уміряності. І це що, всерйоз таке можна думати? Що це? Да, друзі, так, це мечова королева, вона е, дійсно так думає, і тут можете навіть не сумніватися, е, хоч це чоловік або жінка. Е, якщо це чоловік, він, е, він по-жіночі думає, що нехай вона помиляється, або він нехай помиляється. І якщо це жінка, вона думає, що вона може даже управляти вашими мислями. Вона може влиять на ваші мислі. Можливо, ви общаєтесь близько, і вона може так вам залазить в голову, щоб щось сказала. Ну, тут, бачите, карти так показують, що ми всі не без гріха, але ну, тут дуже так серйозно. Ще що. Ну, їй прям хочеться, щоб так сталося. Щоб ви в чомусь ошиблись, в чомусь споткнулись і зробили якусь помилку. А їй просто даже, ну, дуже хочеться. Добре. А чи стоїть щось робити в її сторону вам? От вам лично? Чи стоїть якісь дії робити в її сторону? До чого вони можуть привести? Друзі, не потрібно нічого робити, тому що тут випали одні п'ятерки. А п'ятерки, як всі знають, це тільки ссори, душевний неспокій, Фінансова недостатність може привести і до повна неурівновага. Тобто не потрібно нічого, все просто оставить як є. Не лізьте. Якщо ви відчуваєте, що ця людина до вас не відверта, не искрення, не, немає в неї точки для вас опори, лучше вообще не, даже не спілкуватися. Оставить і все, не, не думать і не гадать. Тут це не ваша людина. Ну, давайте так запитаємо, ваша людина або не ваша людина. Стоїть продовжувати стосунки з цією людиною або не стоїть. Ваша людина або не ваша людина. Не ваша людина. Страшний суд. Тут туз випав, але старший аркан, стар, е, страшний суд. Не ваша людина. Е, зав'язуйте, і у вас прийде відродження. І все. Ось такий розклад.